Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 12, здається, лютого, 25 рік, 26 рік. Ай, боже, все переплуталося. То неважливо. Хочу зняти на рахунок живців і каталогу. Сподобалось там, ну, всі пишуть, що сподобалось. Хто ще не бачив, запрошую попереднє відео, ну, прикріплю до цього відео. Подивіться і напишіть свою думку про каталог. І відразу скажу, тому що, ну, є люди, які пишуть і їх відлякує. Я ж все пояснив там. Те, що ось, бачите, це в основному 80-70% це дерева ось цього молодого садку. Тут кожна деревина, це окремий сорт. Дуже рідко-рідко щось повторюється. І ось живці, ось людина там питала сьогодні світріат. Ось світріат. Бачите, ну немає тут що різати, тому що я працюю на плодоношення. Я кажу, не буде живців таких, щоб ви... Да, ціни будуть демократичні, тому що живці, ну живці немає, отакий товстий і довгий, бачите? Ось, показую. Ну що тут брати живці? Ось вирізати можна на живець. 30 сантиметрів. Але тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 30 сантиметрів, 10 бруньок. Як я казав, 10 бруньок. Ось такі коротенькі живці, тут 10 бруньок. По-перше. По-друге, ось, наприклад, знову ж таки, світріат. Дивимось, плодові бруньки вижили, вірніше, морози. Мені не подобаються ростові бруньки. Вони темні стали. Не знаю чому. Я не збираюсь відправляти. Ось, наприклад, так само, киргизька причудова. Я брав там живці для себе, ну немає. Тут що, вона в каталозі є, але різати там немає що. Медведівського вдосталь достатньо. Є персики, які перевірені. Чому і все світиться там червоним. Я повторююся все, що в тому відео. Так що живці невеликі. Ось, ну, наприклад, ось, бачите, як сформована. Про формовку то ще окремо почитаємо. Ось бачите, так само по етикеткам. Ось вам приклад. Знімлю сьогодні відразу по етикетках. Так що такі справи. От бачите, де? Ну, з чого тут різати живці? Ось так можна вирізати, ось буде знову ж таки 30 сантиметрів. Ну от і все. От там буквально щось на пересилку, щось мені. Блін, і на сигарети, і не на пиво не скажеш, бо не курю. Але на конфети. <laughs> Так що тримаємось, працюємо і буде все добре. По грушкам, от по живцям. Бачимо, ось ці, що в мене вже давно, от бере боск, те, що ми визначилися, як бере боск, а там аж он є живці наверху. Це рання груша. Це, ну, ось та, що всі спостерігали, плакуча така моя формовка, то не плакуча груша, то така формовка красива, як фонтанчик ми називали. Там немає. Ну, там, вірніше, я ще З літа вирізав, ну не готувався я до живцювання таких. Що є, то є. Дуже багато на цій груші, біля десятка нових сортів. Але бачите, ось прирости, тільки-тільки це в цьому році тільки отримали. Тож мені якось і незручно, начебто я каталог виставив, всі бачать, який асортимент. От, наприклад, сінап, канділь сінап. Чудове яблуко, чудова яблуня. Є живці, ну бачите, вони такі не товсті, вони тоненькі. Це стара вже деревина, їй більше 10 років, але видно, підщепа слаборосла, ось така вона є. То цього, ну, щось там нарізати можна. Ну, я ж кажу, то більше по фундукам, так, вон, фундуків зарослі теж не всіх, але є. Це все те, що давно. Більше такий вийшов ознайомчий те, що я маю, і те, що можемо з друзями поділитися, обмінятися. Ну, ви пишіть, але мені незручно якось, коли люди пишуть, <laughs> а ти починаєш їм пояснювати, що того нема, того нету, і як надію вбиваєш, начебто. Ну, незручно я себе почуваю. Можливо, я щось неправильно зробив, не потрібно було виставляти той каталог, так сказати. Бачите, ось персики. Це персик, це в нас Early Red Heaven. От, немає нічого, тому що формовка в мене така на плодоношення їжачками. Ось те, що всі не люблять, а я так роблю. Я їх обрізаю потім ось так. Ось так, коротесенькі. У мене тут по 2, 1, 2 персика ось тут висить. Не на одній гілці, ось так купа. Тому в мене немає таких довгих гілок, ось, наприклад, як оця. Як всі лишають, там ось цю отак обрізають, і тут там купа персиків. Ні, я роблю ось так. Ось, бачите, отакий їжачок. І я його ось тут отак почікаю, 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 верхівку приріжу, щоб мені пустило. А ось тут буде купа відразу, і не потрібно потім сильно їх обривати. І заготівлю. Я не веду заготівлю. Що є, то є. Коли почнемо обрізати, ну, ото все, воно вже обріжеться, його не буде. Так що в той весь каталог, ну, ознайомлюйтесь, але краще, давайте так, почекаємо до літа, до осені. Виставив я, ну я його прибирати не буду. Я його прибирати не буду для того, щоб люди розуміли, що в мене є наявності. То таке діло.